Сьогодні уночі до мене надійшов ось такий лист. Лист звернення від матерів та жінок України допомогти молитися за наших захисників України. Просимо кожного, кому ім'я жива людина Божа, взяти участь у багатомільйонній молитві, щоб зупинити поширення такого лиха і напасті, яке ворожими підступами обрушилось на Україну та на весь світ. Я приєднуюсь до цієї молитви. Боже, Отець наш Небесний, Творець всього видимого та невидимого світу, помилуй і спаси нас грішних, захисти від бомбардувань та обстрілів наші міста та селища, врятуй та збережи наших українських захисників-воїнів, які самовіддано, без сну та відпочинку у нерівних та важких битвах захищають нашу батьківщину. Надішли перед ними своє небесне воїнство, яке захищало і захищатиме їх. Дай мудрості, стійкості, терпіння, мужності вистояти і перемогти у цій битві із сатаною та його служителями. Захисти і збережи їх, щоб живими і здоровими вони повернулись до своїх родин. І пошли нам глибоке і щире покаяння. Пробач та помилуй нас за наші гріхи. Нехай славиться Твоє пресвяте ім'я завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.